Щоб зняти маховичок, зробив звичайний сйомник з квадрата, одміряв, просвердлив три дирки і все. Зараз отакими ось рухами підкручуємо просто гайки чи болти, і воно само себе вижимає. Нема нічого складного. По чуть-чуть, не спіша, і витягуємо. І все. Зійшов. Зараз викручую по швиденькому і покажу вам, як це відбулося. І заразом вам покажу свій сйомничок, який я зробив. Довго я з ним мучився, звісно, але вийшов. Я намагався його збивати, намагався таким сйомником зняти, не вийшло. Намагався, ну, таким сйомником зняти, теж не вийшло. Ось все репнув. Видно, ця тріщина. Не вийшло, тільки таким приспособленням вдалося його зірвати. Ось все. Отакий сйомничок у мене вийшов, прошив з різьбою. І для цього прийшлося ще раз розсвердлювати. Такий квадратик. Між центрами по чотири, по сорок міліметрів.
Оп. І все. І тепер можна побачити, чого у мене не було іскри на циліндрі. Видно котушки зажигання. Вони порепались, поотходило все. Зараз будемо розбиратися з цим ділом всім. Тут контакти звичайні ось стоять. Якщо у вас був колись Юпітер або планета, то тут таке саме все. Все дуже примітивно. І воно сфокусує отак, щоб вам було краще видно, як тут все відбувається. Буду робити, буду показувати.